Ну, ось приблизно у нас тут є 3,5 кілограма вже парафіну, який ми беремо і розтоплюємо. Топиться він десь приблизно півгодини на повільному вогні. Потім ми беремо баночки з-під горошка або з-під кукурудзи, які вже накручені, і заливаємо цю ємкість.
Пані Валентині і на думку не спадало, що між уроками історії доведеться колись виготовляти окопні свічки для захисників, які щодня боронять нас від російського агресора. І хоча педагогиня таким хендмейдом раніше не займалася, швидко навчилася виробляти свічада, а гуртом процес йде тільки активніше.
Сам процес, звісно ж, одна людина це не може зробити. І тому необхідно було долучити інших працівників гімназії до цього процесу, для того, щоб цей процес був найшвидшим, як то кажуть. Розумієте? Тобто, коли це робить одна людина, от, це не дуже швидко виходить.
Виробництво окопних свічок у гімназії налагодили трохи більше тижня тому. В залежності від ходу освітнього процесу до виготовлення долучається близько десятка педагогів, інших працівників гімназії. Спочатку майстрині поміщають у бляшанку скручений трубочкою картон, а вже потім заливають їх парафіном, що застигає близько години.
Мушками ми підлаштовуємо до розміру баночки конкретно. Ось, наприклад, подивіться. Ми беремо картон звичайний з будь-яких коробок і відрізаємо по розміру, по висоті баночки. Потім ми беремо ось такі у нас є фітільочки, вставляємо, закручуємо, і таким чином у нас отримується така свічка.
Освітяни кажуть, така окопна свічка горітиме 4-5 годин. Її можна при певному спеціальному розміщенні у бліндажі використовувати як засіб обігріву і освітлення. Також можна розігрівати на ній їжу та трохи просушити одяг. Почали крутити свічки педагоги минулого тижня під час осінніх канікул. Лише за перші дні у стінах гімназії виготовили понад сотню свічок. Проте зараз, налагодивши процес, таких тільки за один день можуть зробити до 50 і вже готові відправляють до військових частин міста, аби тільки був матеріал та ємності.
Маючи підказку і досвід колег, які вже це робили в різних містах України, ми вирішили, що наша гімназійна родина просто не буде стояти осторонь. Заручившись підтримкою батьків, мешканців району, ми змогли зібрати сировину, яка була необхідна, і запустити таке маленьке, але якісне виробництво.
Такі волонтерські заходи, що наближають нашу перемогу, у стінах гімназії здійснюють не вперше. З початку війни до сьогодні освітяни сплели вже сотні маскувальних сіток.
Працюємо на перемогу!
Маріола Акуліч, Сергій Філоненко, Перший міський.